Всім привіт! Звати мене Юлія Окулик, я менеджер компанії Оріфлейм. Хотіла вам розповісти, як на даний момент вигідно працювати новачкам у моїй команді в інтернеті, поки вони ще не оформили свої карточки в банку і не получають офіційно гроші на карточку. Так? Дивіться, є об'ємна знижка, є знижки 50%, 70% на продукцію, і можна користуватися продукцією практично безкоштовно. Це дуже класно, можна отримати дуже багато подаруночків. І для прикладу, якщо людина говорить, що в Оріфлеймі дорого, так? Люди, які працюють у нас, <clears throat> вони знають всі знижки, всі розпродажі, всі інтернет-пропозиції. Наприклад, наведу такий невеличкий приклад з бутилочкою. Так? Ось в каталозі така бутилочка коштувала 99 гривень. Зараз в інтернет-пропозиції можна взяти її за 50, і якщо людина працює, у неї ще є об'ємна знижечка, тобто її можна взяти за 25 гривень. Якщо рахувати, в аптеці я купляла бутилочку таку, я віддала за неї 120 гривень, коли я ще не знала, що є така можливість. Так? А така зараз можна за 25 гривень взяти. Дуже класна, багаторазова, дуже зручно в машину, наприклад, з собою брати. Ну, це так, <laughs> для прикладу, що можна взяти. Наприклад, рум'яна, так, якщо ви в курсі всіх подій, зараз рум'яна пудра нова вийшла від Giordani Gold, елітна серія. Можна взяти за 150 гривень, якщо ви не консультант. Якщо ви консультант компанії, можна взяти зі знижкою 20%. Оформляється дисконт зразу з першого замовлення, неважливо на яку суму, буде знижка мінус 20% на всю продукцію. Якщо консультант, виходить 120 гривень. Якщо працюєш в інтернеті, такі рум'яна або пудра, получиться всього за 60 гривень. При тому, що в наступному каталозі ціна на них буде 500 гривень. Ну, тобто різниця йде дуже велика. Плюс, при тому, що ми для себе беремо дуже за класними пропозиціями продукти, ми ще участвуємо в розіграшах, в акціях, по яких ми отримуємо подаруночки. І про це все я розповім після реєстрації. В такому випадку просто є люди, які говорять, що в Оріфлеймі дорого. Я знаю, як зробити в Оріфлеймі дешево. <laughs> Я знаю, як зробити в Оріфлеймі вигідно, і я знаю, які продукти будуть актуальні для вашого типу шкіри, для вашого віку. Я допоможу вам підібрати і брати зі знижкою 70%.
Плюс за це ще отримувати подаруночки. Я вас навчу працювати в інтернеті і, звичайно, через деякий час можна буде оформити карточку в банку і тоді вже через банк обналічувати свої гроші. Я буду рада вас бачити в своїй команді, надати вам інформацію і до нових зустрічей. Пока-пока!